Привіт, малята! Рада знову вас вітати. Це я, Оксана, і я сьогодні приготувала вам сюрприз. Подивіться, що я тут заховала. Хочете дізнатися, що там за сюрприз? Тож допомагайте мені. Рахуйте разом зі мною. 1, 2, 3. Сюрприз! Покажи! О, подивіться, скільки тут в мене багато контейнерів з кіндер-сюрпризів. Але вони непрості. Я там заховала деякі матеріали. І зараз я вас покажу. Ось у мене перший контейнер. А що там? Подивіться, тут чай. І зараз приготуйтесь слухати вушками, як він звучить. Тихесенько. А ось подивіться, наступний. А що тут? А ось тут рис. Давайте послухаємо, як він звучить. Ох, як дзвінко. А ось подивіться наступний контейнер. А тут що? А тут сіль. Давайте послухаємо, як він звучить. Наступний. Відкриваю. А що ж тут? А тут насіння. Давайте послухаємо. Також голосно. І останній контейнер в мене залишився. Подивіться. А ось тут у мене Лего. Давайте послухаємо. Також голосно. І зараз, малята, я хочу вам запропонувати пограти в гру «Відгадай на звук». Тож приготуйте всі свої вушка, будьте дуже уважними та слухайте. Що це? Ось беру перший, послухайте, що ж це? Молодці! А ось наступний. Відгадали? Сподіваюсь, що так. А ось цей. Розумнички. Ой, а що ж це так тихенько? Що це може бути?
Молодці. І ось цей. Ой, як дзвінко, як голосно. Сподіваюсь, що у вас вийшло відгадати, а батьки допоможуть зробити вам таку цікаву та гарну іграшку, щоб ви могли відгадувати на слух. А я ще вам приготувала дуже цікаве завдання. Тож, приготуйтеся, будемо рухатись далі. Ну, малята, я ж казала, що я приготувала вам ще один сюрприз та цікаве завдання. Ось, подивіться, як ви... Давайте ще раз послухаємо. Що ж там? Давайте подивимось. Ой, скільки багато насіння! Яке воно чорне. Бачите, як його багато. І зараз я розкажу, що ми будемо з нього робити. А робити ми з нього будемо сьогодні їжачка. І нам треба буде для цього підготувати необхідний матеріал. Насіння, дощечка для ліплення, пластилін і стека. Бо, як же ви пам'ятаєте, ми вже робили з вами ось такого гарного їжачка із листячка. А сьогодні ми зліпимо їжачка за допомогою насіння. Тож, приготуйтеся, ми будемо розпочинати. Беремо шматочок пластиліну. Колір можете взяти, який захочете. Я, наприклад, взяла ось такий коричневий. Що нам потрібно далі зробити? Якщо ви хочете зробити маленького їжачка, вам потрібно розділити ваш шматочок пластиліна навпіл. Якщо ви хочете зробити великого їжачка, то вам потрібно буде зробити з цілого шматочка. Тож я буду робити великого, тому розпочинаю. Мені потрібно його спочатку розім'яти. Потім вам потрібно з цього шматочку скотити кульку. Кульку скочуємо ось так у руці, коловими рухами. Можна на дощечці. Ось так. Ось ви зробили кульку. Далі вам потрібно витягти пальчиками. Ось так. Витягуємо, витягуємо. Це буде мордочка нашого їжачка.
Ось так витягуємо, формуємо. Ось так вийшов носик. Подивіться, який гарнесенький. Але чого ж не вистачає моєму їжачкові? Не вистачає голочок. Тож нам в цьому допоможе насіння. Беремо насіння і починаємо його ось так. Бачите? Вставляємо у наш пластилін, там, де у їжачка голочки. Подивіться, який він гарнесенький вже виходить. Дивіться, готово! Мій їжачок став колючий та гарнесенький. А що ж не вистачає моєму їжачкові? Оченяток. Оченятка ми зробимо стекою. Ось так зробимо отвір. Ось так. І у їжачка з'явилось оченятка. І ще що? І тут ми йому намалюємо такий гарнесенький носик. Все, наш їжачок готовий. Ну що, малята, думаю, що вам сподобався мій такий гарнесенький, бачите, їжачок. І думаю, що у вас вийде. А батьки вам допоможуть, а я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До зустрічі! Бувайте!